<clears throat> Ми від цих своїх інтернаціональних стосунків, інтернаціональних зв'язків з словаками, чехами, з угорцями, ми отримуємо пряму інформацію, яка ситуація зараз в Євросоюзі. Що отримала, допустимо, Угорщина, Словаччина, Чехія від членства в Євросоюзі. І ми знаємо, значить, що зараз там дуже народ, так сказати, під питання ставить свою присутність у цій структурі. Що не все так, як воно змальовується, на що нашу молодь наштовхують, що тільки от Європа і так далі. Так, ми, звичайно, цінуємо європейські цінності, культуру, звичаї, чисто людські стосунки, але треба чітко говорити, що є що. Якщо у Словаччині пенсія може бути і 250 євро, так? А в Німеччині менше як 1000 не буває, а ціни практично одинакові. Так треба сказати, що так воно і є. Що не думайте, що хай не думають наші, що якщо ми завтра станемо членами Євросоюзу, Україна, то ми зразу рівень дістанемо такий, як мають, допустимо, ті ж чехи або німці. Це далеко не так.
Володимир Миколайович, я б хотіла наступні 10 хвилин присвятити саме парламенту і соціальним законам, або, як ви кажете, антисоціальним законам. Компартія також не підтримує ініційовану партією регіонів реанімацію змішаної системи парламентських виборів. Чим це пояснюється? Чим пояснює Комуністична партія України, власне, таку позицію свою?
Я вам скажу свою думку. То, що, значить, ми вже мали, значить, на місцевих виборах оцю змішану систему, і на цьому етапі, можливо, що воно могло так і бути. І практично наша партія за це голосувала, підтримала була, коли йшла мова про змішану систему на виборах до органів місцевого самоврядування. Єдине, що ми добилися, що ми відхилили, оцю інформацію, мабуть, не широке коло населення немає, що ми відхилили грошову заставу, яка була. А я не впевнений, що так буде і зараз на виборах до парламенту, що, можливо, там введуть грошову заставу. А що це значить, це ви собі можете уявити, що
Попри це, маєте представників в районних радах.
ми маємо представників в районних радах, от тут сидить представник, так, значить, все-таки на цьому рівні воно ще десь оправдовується. Ну, але якщо, значить, будуть вибори по змішаній системі до Верховної Ради, то тут буде ситуація нелегка. По-перше, грошова застава, можливо, там буде і немала. По-друге, ми знаємо при сьогоднішньому зубожінні людей, якщо люди свої голоса продають, то що воно, хто зможе ці голоса купити? А я вам скажу взагалі, що адже ж була система, коли парламент не був на професійній основі, коли ж депутати працювали всі в трудових колективах, коли не потрібно було квартири будувати депутатам в Києві, тримати огромний парк автомашин, щоб їх розвожувати, так? Зарплати, які їм платять і так далі. Так можемо ще до того вернути. Тоді, я, напевно, вже, якщо, допустимо, я працював на механічному заводі, у нас працював у цеху депутат Верховної Ради України. Так, працював я колись в Свалявському ліскомбінаті, там теж працювала жінка, звичайна, була депутат Верховної Ради України.
Так що це, знаєте, питання таке, що не тільки так треба, що от так ми чи не так. Звичайно, що ми на так, як сьогодні ставиться питання, наша фракція це питання не підтримує. Але на вибори ми підемо. От, тому що ми мали депутатів Верховної Ради, коли ще була змішана система, і по мажоритарних округах. Мали ми в Донецьку, в Луганську, на Херсонщині, на Миколаївщині, на Волині. Так що,
Отже, співпраця з партією регіонів. Ви відзначали, що комуністи ніколи не голосували за антисоціальні закони. Коротенько, які саме закони ви вважаєте антисоціальними, і все рівно ви повинні співпрацювати з партією регіонів, бо на це є певні причини, так?
ну, дивіться,
Ваша співпраця конкретно як буде виглядати?
наша співпраця буде конкретно по кожному питанню. Розумієте? Ми, по-перше, у нас немає такої співпраці між партіями.
Так.
Ми є просто в більшості в парламенті. Це одно. І ні одна буржуазна партія не може, ми не можемо ні з одною буржуазною партією мати якийсь союз чи якусь таку співпрацю, яка би протирічила нашим ідейним основам. Це виключено.
Це на рівні Верховної Ради, так, парламенту говорить?
На рівні Верховної Ради. От, допустим,
На рівні районної ради, як вам співпрацюється з партією регіонів?
так.
Ну, отлично.
Або з іншими партіями?
Ну, отлично.
Ви консолідуєтеся, так, вирішення якихось питань, так, районних?
Так. Всі питання, то, які проходять, допустим, приходимо до них, рішаємо все на місці.
Ну так у нас, ви ж сказали, що наші люди толерантні. У нас
Да.
Я про це, чи є толерантність в...
стосунки в області, допустим, як би воно не було, я нормальні стосунки маю і з губернатором, і з головою обласної ради, хоч ми на різних позиціях стоїмо, але ми можемо, допустим, так по-дружньому посперечатися, хто більший патріот краю. Розумієте?
Але це є тимчасова така співпраця, тимчасова.
Да. Да. Так, це так, ну, тому що я вам скажу, що якщо зараз ви б сказали, що з'їзд прийняв рішення, значить, не виходити із більшості, це трошки не так. З'їзд прийняв рішення доручити новій президії ЦК добитися зустрічі з президентом і провести розмову на предмет того, яка була домовленість, коли ми вступали в цю більшість, і які питання ми можемо поставити зараз. Тому що є трошки відхилення, є гальмування тих домовленостей, які були. Хоча воно десь потихеньку-потихеньку йде. Розумієте? Так що, якщо взяти пенсійну реформу, про яку проголосували, ми за неї не голосували. Ви говорите за соціальні програми. От конкретний приклад. Пенсійна реформа. Ми за ту реформу не голосували і не будемо голосувати.
У такому вигляді.
У такому вигляді, розумієте? Ми інакше ставимо питання. Для того, щоб обагатити бюджет, щоб створити умови для того, щоб пенсійний вік, як у Болівії, я вже наводив приклад, де лівий уряд при владі, так зменшили пенсійний вік до 60 років, шахтарям до 55, за що того, щоб зробили націоналізацію нафтогазової галузі. Розумієте, треба інші шляхи шукати, робочі місця створювати для того, щоб були гроші для пенсії.
Володимир Миколайович, у мене є три питання. Мовне питання, митний союз і вища школа, партійна школа. У нас є небагато часу. Прошу, давайте коротенько.
Будь ласка.
Митний союз, що б це означало для нас? Власне, для вас, комуністів, що ви робите в цьому напрямку? Який ваш погляд?
Мій погляд елементарний. Ви чудово розумієте, що якщо говорити про якусь геополітику і так далі, то <clears throat>
Ми найзахідніший регіон України.
да, ми найзахідніші,
Тим не менше, ви казали, що ми толерантні, але ми вирізняємося з-поміж інших.
ми вирізняємося з-поміж інших західних областей, тому що
Чи недалеко нам до Митного союзу?
я вам скажу, що тут треба якраз мати економічні розрахунки. Куди ми можемо піти з наші здорові і тверезі економічні розрахунки і менше політики.
Здорові, здорові.
Я розумію, що ясно, що нас десь комуністи звинувачують тому, не звинувачують, а просто звертаються до нас, що ми є союзниками Росії і так далі. Розуміють, деколи нас звинувачують, п'ята колона Росії і так далі. По-перше, в Росії далеко не комуністи при владі. Оце хай люди зрозуміють. Ні Путін, ні Медведєв, вони далеко не комуністи і не симпатики наші. Розумієте, там такі самі проблеми є, може ще й більших проблем.